От я на середині між вершиною і морем. От. Не знаю, яка висота, важко мені судити. Може, 100 метрів, може, 300, може, і більше, хто знає. Міряти треба. От така лагуна звідси. От. От там на мисі. Ой, господи, видно? А, мабуть, не видно трошки. Мені так видно, а в об'єктиві не знаю. Ну, маяк там. От, і такі зарості тут. От, тут моя ночівля. <laughs> Отут я поспав серед оцих. <laughs> А це, ну, вище 3 метри он, трава. <laughs> От. Значить, ось я бічиклетою привіз свої речі сюди. От. Ой. І покажу хазяйство. Значить, воно вироблене от в скалі, можна сказати, ну, обрублена скала і розчищена територія така, щоб, от як її показати правильно, ну, не знаю, тут 2-3 сотки оце територія. От, захід, заїзд сюди. От, ніяких воріт нема. От. І така собі будиночок. От, до речі, зверху скіф стоїть. Там розчищена ще територія. Але воно вище десь на 3 метри, ніж ця. Ніж ця. Оцей скіф там стоїть. На той території. Я не знаю, належить вона цьому ж хазяїну чи ні, не знаю. Так, от моя біциклета <laughs> відпочиває. <laughs> Як тут. А, от там наверху монастир. А, видно трошки. Ну, думаю, що видно. Трошки. Он там, да. Значить так. Що можна ще показати? Будинок. Значить, от заходимо. Такий собі <laughs> дачний будинок, скажімо так. Ну тут <laughs> залишки. От, воно закинуто все. І все заросло це, я був більше року тому назад, було інакше. Ще більш-менш було Не запущено. А, до речі, зразу хочу. Ух ти, знаряддя. А, не знаю, бочка, от не знаю, чому вона слугувала. Що це за конструкція така? Якесь дике дерево. Ух ти! Горіх чи що то таке? Інжир? Ні. Не знаю, треба досліджувати. А от, <laughs> що цікаво, цю пору, середина липня, апельсини, здається. Да, апельсини. <laughs> Незрілі ще. От, а у нас вони тільки зелененькі втричі менше. Ха. Так от будівля. Вона така, що і площадка така гарна перед домом. Тут взагалі оця площадка, я не знаю, як дача, що тут можна робити. Можна грядку 2-3 зробити по краю там квітник. Тут палісадник можна зробити ще який гарний. От. Море починає хвилі виробляти, от видно. Ха. Так, значить, от площадка непогана така, не знаю, як це назвати. Тераска перед домом. От, навіть залишок <laughs> розкоші якоїсь, стіл був. От, ну такий стіл є. О, ух ти, ух ти, жіночка тут була. От, відкрита, заходьте будь-хто. І середина так кімната, ну нічого так, 5, 4 на 5, десь ширину 4, а так 5 може. Отака кімната і от тут залишки різні всього. От, розбомбили, хтось був вже не свій, щоб отак от покидати, це вже, мабуть, не свої. Що цікаво, мені подобається камін. От. <laughs> І дві чогось от мені цікаво, що це таке? Це символ якийсь з двох сторін каміна стоїть. Дуже цікаво. Якщо тут вон пол, плитка покладена, фу, якщо тут вимить, навести порядок, ой, тут класно буде. От. Єдине, що тут поганенько, ну, тут є плюси і мінуси во всьому. От. Але поганенько, що криша така тимчасова з дирами. От. Це просто профіль покладений і все. А я один раз дощ тут По півтора року на Новий рік проводив вечір, <laughs> поки дощ йшов. І він тут капав. От. Ну, це може вирішити можна, якщо вирішити з власником питання. Ой, про життя тут, то можна все вирішити. Але, ну, кинути, кинути. Якщо воно кинуте і нікому не потрібно, то воно або дешево, або просто не потрібне і попиту нема. І може бути, що можна буде домовитися, <laughs> гарно домовитися. Може бути. От. От така історія. От така історія. М? Як вам?